У середу увечері ворожі війська атакували Кривий Ріг ракетами Х-59. Сили протиповітряної оборони спрацювали ефективно, та одна з ракет поцілила в підприємство з переробки зернових.
Жертв немає. Триває ліквідація наслідків на цивільному промисловому об'єкті, який зазнав значних руйнувань.
Близько першої години ночі окупанти завдали ракетного удару по житлових кварталах Дніпра. Так виглядає місто після жорстокої нічної атаки. Руїни, воронки, під завалами будинків рятувальники шукають людей. У результаті ракетного удару Росії в Дніпрі загинула родина. Двоє дорослих і двоє дітей. Загиблому хлопчику було 8, дівчинці 9 років. Одну дитину виявили після довгих пошуків під завалами.
Про таке важко повідомляти. На місці ракетного удару у Дніпрі рятувальники знайшли фрагменти тіла ще однієї дитини. На зараз нічна ворожа атака забрала 4 життя. Росіяни убили двох дорослих і двох дітей – восьмирічного хлопчика та дев'ятирічну дівчинку. Це неможливо пробачити.
Рятувальники продовжують розбирати завали. Як повідомила обласна прокуратура, у Дніпрі пошкоджені понад 60 приватних будинків та кілька багатоповерхівок, ринок, автобуси, автівки та лінії електропередач. У командуванні повітряних сил ЗСУ встановили: російські війська завдали удару по Дніпру ракетами типу Х-22.
Вночі близько 1:00 було застосовано по Дніпру ракету класу Х-22. Це велика і потужна ракета. Такою також раніше поцілили і по Кременчуцькому ТРЦ. Це дуже руйнівна і неточна ракета. Бойова частина понад 900 кілограмів. Це надзвичайно швидка ракета. Нам потрібні сучасні засоби протидії щодо них.
Сьогодні вранці обстрілів зазнала Зеленодольська громада. Ворог поцілив по об'єкту промислової інфраструктури. Є поранені, вони у лікарнях. Шестеро постраждалих у важкому стані.
Сьогодні о 7:53 російські окупанти ударили по місту Зеленодольськ, по виробничому підприємству ракетами «Ураган» та касетними боєприпасами в той час, коли люди йшли до своїх робочих місць. В результаті обстрілу постраждало два адміністративні будинки та залізнодорожня станція. 19 осіб отримали поранення. Також дуже багато пошкоджень зазнали автотранспорт виробництва та автомобілі, які знаходились на стоянці.
Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.